Скандал. Україна віддає стратегічне державне родовище літію інвесторам, пов'язаним із Дональдом Трампом. Мільярдер і друг Трампа, переможець тендеру. Україна відкриває надра. Америка забирає ключові ресурси – літій, титан, графіт, мінерали, які вирішують долю світової економіки та війни. Чи це інвестиція у відбудову, чи геополітичний обмін на мир? Аналітики б'ють на сполох. Видобуток може початися лише через десятиліття. Застарілі геодані, зруйнована енергетика і війна роблять проєкт надризикованими. Хто насправді виграє у цій грі? Усі деталі у сюжеті далі. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це «Україна сьогодні» і останні події. Скандал і стратегічна гра на найвищому рівні. Україна передає розробку великого державного родовища літію інвесторам, тісно пов'язаним із президентом Дональдом Трампом. Про це повідомляє The New York Times. За повідомленням видання, серед інвесторів Рональд Лаудер, мільярдер і друг Трампа, знайомий із ним ще зі студентських років.
Рішення все ще потребує офіційного схвалення Кабінету міністрів України, водночас чиновники заявили, що угода фактично укладена.
Цей тендер відбувається саме на тлі активного пошуку адміністрацією Трампа інвестиційних можливостей в Україні, яке продовжує страждати від війни. За словами двох анонімних членів урядової комісії, що ухвалювала рішення, тендер був неупередженим. Переможець відповідав більшості критеріїв. Офіційні затвердження Кабінету міністрів України ще попереду, але угода фактично укладена. Консорціум «Переможець» включає не лише Лаудера, а й Течмет – енергетичну фірму, частково пов'язану з американським інвестиційним агентством, створеним за першого терміну Трампа. Українська влада заявила, що в країні зосереджено майже половину з 50 мінералів, які США вважають найважливішими для своєї економіки та національної безпеки, включаючи літій, графіт та титан. Представники Київської школи економіки повідомляли, що Україна має найбільші запаси титану в Європі та третину запасів літію на континенті. Однак галузеві аналітики попереджають, що більшість проєктів у рамках угоди України та США швидше за все вигадуватимуть десятиліття або більше, щоб почати працювати, що у свою чергу означає, що спільний інвестиційний фонд США та України навряд чи приноситиме значні доходи протягом багатьох років і може стати прибутковим лише через довгий час після відходу з Дональда Трампа. Експерти-геологи кажуть, що шлях до видобутку корисних копалин в Україні на даний момент пов'язаний із безліччю труднощів.
Застарілі геологічні дані можуть покрити пеленою туману справжню цінність надр України.
При цьому пошкоджені електростанції, необхідні для видобутку ресурсів, потребують ремонту, а війна, що триває, робить будь-які інвестиції по суті ризикованими.
Нагадаємо, українська влада 16 серпня торік погодила початок процесу допуску приватних компаній до розробки державного родовища літію «Добра». Це один із найбільших у Україні. Про це повідомило The New York Times із посиланням на двох американських чиновників з урядових кіл, які побажали залишитися анонімними. За їхніми словами, уряд України погодився розпочати розробку рекомендацій щодо відкриття торгів для компаній на право видобутку літію. Україна відкриває надра країни для стратегічних інвесторів і на кону не просто літій, а економічна та політична роль держави у глобальному ланцюгу постачання критичних ресурсів. Але звідки взагалі взялися ці інвестори і чому Україна відкриває доступ до стратегічних родовищ? Усе це відбувається у межах великої міждержавної угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки. Міністерка економіки України Юлія Свириденко разом із міністром фінансів США Скоттом Бессентом підписали угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США – Україна.
Спільно із міністром фінансів США Скоттом Бессентом підписала угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна.
У Вашингтоні прямо заявляють, ця угода не лише про гроші, а й про війну та мир.
Сполучені Штати віддані справі сприяння припиненню цієї жорстокої та безглуздої війни. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, в центрі якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна в довгостроковій перспективі.
Президент Трамп задумав це партнерство між американським народом і українським, щоб продемонструвати прихильність обох сторін до тривалого миру і процвітання в Україні. А перші 10 років прибутку не будуть виводитись, а реінвестуватимуться в Україну, у відбудову та нові проєкти. А тим часом Європа взула США. Це треба бачити. ЄС викладає козирі на стіл. Україна аплодує стоячи. Велика Британія оголосила про співпрацю на роки. Оборонний союз, від міцності якого у Путіна плавиться голова. Румунія відчиняє двері для нового логістичного хабу. Зброя ллється рікою. Німеччина надсилає мішки з грошима. Це справжній нокаут РФ. Перші подробиці у матеріалі далі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине Договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну із військової сторони. Все більше країн ЄС приєднуються до ініціативи PURL і закуповують системи ППО, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні 2 роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики ЄС на ринках капіталу на суму 90 мільярдів протягом наступних 2 років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок 2014 року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на 2026 рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до 11 миллиардов, то есть 2,5 раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію ЄС по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
Якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля. Ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти, підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
У Європі стався справжній вибух. Тепер Україна тихо, але впевнено диктує свої власні умови. Вирішено, Київ визначив межі компромісу. Британія, Франція і Німеччина намагаються знайти золоту середину із Вашингтоном. Нарешті це сталося. США на боці України. Американці змушують Трампа прогнутися і плюнути в обличчя Путіну. Шанс на справедливий мир ще ніколи не був таким великим. Усе про це у деталях у сюжеті далі.
Ми пообіцяли і ми виконали. Європейський Союз покриє нагальні фінансові потреби України на 2026 та 2027 роки.
Європа продовжує підтримувати Україну фінансово, політично та дипломатично.
Так, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Але угода, досягнута між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього та міцного миру в Україні.
Ця допомога залишається одним із ключових факторів у протистоянні Росії, але не всі країни Європи настільки доброзичливі.
Війна вирішена, росіяни виграли. Це закрите питання. Питання в тому, коли ми домовимося з росіянами і хто він домовиться з росіянами.
Тим не менш, Європа не залишається осторонь і часто веде переговори з американською стороною, просуваючи український варіант мирного плану.
Они вышли на новый уровень, потому что и Трамп, и Украина, и, в принципе, весь мир находились в таком определенном ожидании в моменте субъективизации Европейского Союза. И как раз решение о предоставлении 90 миллиардов евро на следующие 2 года. Это один из сигналов, в принципе, вот, взросления Европейского Союза и готовности брать на себя некую ответственность.
21 грудня в Майамі пройшов новий раунд переговорів за участю України та США. Але і там не обійшлося без партнерів України, таких як Німеччина, Британія та Франція.
Если говорить вот о последней фазе переговорного процесса, то только недавно европейцы к нему присоединились в полной мере. Европа, которая дает довольно большие и ощутимые финансовые вливания в поддержку Украины, ощущает в себе право требовать также места за столом переговоров. Позиция Франции, Британии и Германии, она не только усиливает представление Украины о возможных маневрах в рамках этих переговоров, но в то же время вот она консолидирует общую европейскую позицию.
А поки Трамп сподівається, що Путін все ж одумається.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Більшість звичайних американців підтримує допомогу України, а Сенат США і взагалі схвалив 800 мільйонів доларів військової допомоги на 2 роки. І зробив би ще більше, якби не одне але.
Поддержка в Сенате и в Палате представителей, она существует, но в то же время возможности американского Конгресса сегодня немного ограничены, ну, скажем, переводя на украинский манер, такой моновластью со стороны Трампа. И голоса, которые звучат, и Линдси Грэма, соавтора законопроекта по вторичным санкциям по отношению к РФ, и его как раз коллеги Блюменталя и демократа, вот они постоянно продвигают украинский нарратив, но пока без зеленого света со стороны администрации Белого дома.
Вперше з початку переговорів Україні вдається просувати власні позиції мирного плану. В документі закріплюються сильні гарантії безпеки, збереження власної армії та присутність іноземного контингенту.
Особенно на фоне ощутимого давления, которое было оказано со стороны Белого дома на Украину и желания подписать мир любой ценой, то на сегодняшний момент этот трек вышел на более качественный и продуктивный уровень с точки зрения Украины и наших союзников. Вот именно сформулировать общую точку зрения между Украиной, Европой и США, вот этот фактор будет определяющим в том, насколько эффективно Украина сможет продолжать защищаться от российской агрессии, которую кремлевский диктатор по всем видимым признакам сворачивать не планирует.
Ці результати стали можливі завдяки тісній роботі України з європейськими партнерами, які допомагають Києву впевнено відстоювати свої позиції.
Позиция Брюсселя, она во многом определяющая для Украины, потому что на фоне, скажем прямо, Антиукраинской позиции, часто которая звучит со стороны Трампа, именно голос европейцев, он является важным и усиляющим фактором в контексте продвижения именно украинской точки зрения в рамках мирного процесса.
Україна не залишилась одна в цій війні. Підтримка майже всієї Європи та ключових країн дозволяє Києву не тільки протистояти Росії, але й висувати власні вимоги.
Армія Європи заходить в Україну. Велика Британія і Франція перевертають фронт прямо у ці хвилини. Рішення партнерів, яке остаточно вибило землю з-під ніг Путіна. Спільний удар по серцю РФ. Захід дав зелене світло. Сотні тисяч військових у боротьбі з противником. Україна гуде від такого посилення. Перші деталі про це у сюжеті далі.
Коаліція охочих підготувала плани щодо зміцнення оборонних можливостей України та розгортання військ на її території у разі необхідності. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер паралельно з проведенням переговорів України і США щодо мирних угод.
Во-первых, они не готовы. И нам нужно понимать, что решение политиков, оно определяется ихней внутригосударственной, внутриполитической конъюнктурой. Конечно же, Европа сейчас не на том уровне, даже по сравнению с Украиной, чтобы втягиваться в прямое противостояние с Российской Федерацией.
За словами Стармера, політики хочуть розробити військові плани для забезпечення безпеки у повітрі, на морі та на суші, а також для посилення можливостей України. Повідомляється, що командувати військами вже призначено британського двозіркового офіцера.
Подготовиться хотя бы на уровне Украины у них по состоянию на сегодня у них не выходит. Вот, собственно, поэтому есть этот диссонанс между политиками, то есть которые или же силовиками европейских стран, которые понимают, что дешевле, эффективнее, ну, как бы целесообразнее воевать и уменьшать потенциал врага на чужой территории, в данном случае для них это Украина. Но, то есть логика, она, конечно же, здесь диктует одно, но политическая конъюнктура, она диктует совершенно иное.
Не випадково британський прем'єр уточнив, що плани включають розгортання військ на території України саме за потреби.
Возможно, после ну, заключения перемирия, то есть еще смотря на каких условиях, после этого можно будет вернуться к рассмотрению этого вопроса, и тогда уже, то есть с дополнительными гарантиями и Соединенных Штатов, если условия этого перемирия, если их разведки будут докладывать о стойкости такого перемирия, вот тогда они смогут отправить нам контингент, что тоже, в принципе, неплохо, потому что мы смогли бы разгрузить, скажем так, некоторые регионы, некоторые направления, конечно же, это на западе Украины, и перенаправить силы оттуда на левый берег Днепра.
Наразі для Британії є пріоритетним питання, чи вдасться досягти справедливого і тривалого миру. Голова штабу французьких сухопутних військ генерал П'єр Шиль заявив, що Франція може бути готова до розгортання своїх сил в Україні вже у 2026 році в рамках гарантій безпеки. Для цього вже створено резерв близько 7 тисяч військових, які можуть бути перекинуті протягом від 12 годин до 5 днів. Водночас не планують відправляти свої війська в Україну Сполучені Штати Америки.
Вот если, скажем так, Европа, Франция, Германия или Британия, они могут себе позволить спрятаться за спиной Украины, то США, они такой роскоши не имеют. И, конечно же, я думаю, что при стабилизации ситуации, возможно, это будет что-то типа следующей миссии Unifier.
Розгорнути свої сили в Україні загалом погодилися близько 30 держав коаліції охочих. Відбудеться це, за їхніми заявами, одразу після припинення вогню у форматі перемир'я чи мирної угоди.
А як вам такі події? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!